Всім привіт! З вами я, Лідія Шеленко. Рада вітати вас на своєму YouTube каналі Цікаві хрестики, <laughs> хоча сьогодні знову буде не про хрестики. Сьогодні буде про бісеринки. Рада бачити вас на черговому випуску понеділки з Лідією Шеленко. Сьогодні хочу розказати вам про свою втрачену колекцію і пояснити, чому саме ця колекція втрачена, і що я мала на увазі, коли саме так назвала дане відео. В цій коробочці у мене, я думаю, як і у більшості з вас, знаходиться вишивка. Це печивко я купила в Іспанії у дві тисячі вісімнадцятому році і привезла сюди. Ось такі красиві, красиві, гарнесенькі фетрики. Це все іграшки від, від Батерфляй торгової марки. І ось тут така машинка Красуня, це так і Красуня, торгова марка Красуня. До речі, Красуня дала офіційну заяву, що до настання перемоги вони не будуть нічого продавати. Можливо, зараз щось змінилось, але раніше було так. Ось таке миле поросятко. Бичок, тигрик, корівонька. От ці чотири іграшки для мене особливо важливі. Почалися з хрюшки чотири роки назад. Перед Новим роком я вишила таку хрюшку. Потім був рік корови, я вишила корівоньку. Потім був рік бичка, я вишила бичка. І рік тигра я вишивала зараз рік тигра. І, відповідно, в двадцять першому році я вишивала на морі, вишивала в Чорногорі ось такого тигрика. Мріяла, що рік буде класний, вдалий, насичений. Він дуже насичений, але не так, як я мріяла. Ось такі в мене фетрики. Такий сундучок. Я дуже люблю ці фетрики і зазвичай я беру їх з собою в подорожі. Машинка – це одна з перших таких. Ось у мене стрілець, це я минулого року вишивала. Стрілець у мене Данюсі мій стрілець, тому стрілець. Ось такий іспанець був вишитий в Іспанії. Таку я собі вирішила, ось таке морозивко, таку вирішила брати з собою фетрик, вишивати і привозити сувенір на пам'ять. І кораблик. Там у мене теж деякі роботи, але <laughs> вони не гідні бути представлені в моєму ефірі. Це дизайнер цих схем з недружньої нам країни, м'яко кажучи, скажімо так. Тому я не хочу їх показувати, анонсувати, а хотіла саме звернути вашу увагу на фетрики. І ось, якби все було б добре, то цього року я би вишивала зайчика. І в мене вже сталося, або о, котика, відповідно, цікаво, що о, наступний рік має такий подвійний. І мала би вже п'яту іграшку. А так, на цьому тигрику зупиниться моя колекція фетриків від торгової марки Батерфляй, саме знаки зодіака, тому що, на жаль, в мене ні котика, ні зайчика нема. У мене є інші фетрики, у мене є новорічні, але я любила і хотіла вишивати саме такі от зодіакальні знаки. Вірю, що після перемоги все відновиться, і тоді я вишью і зайчика, а от двадцять четвертий рік буде рік дракона, і обов'язково вишью ще й дракончика. Тому моя колекція налічує тільки чотири тваринки з дванадцяти, це третина, тридцять три відсотки, але я вірю і сподіваюся, що обов'язково всю зберу колекцію фетриків з знаками зодіаку від торгової марки Батерфляй. Сподіваюсь, моє відео було вам цікаве. До нових зустрічей на каналі.